ENCOURSE – a new start for those who believe in the power of change. Проєкт ENCOURSE створений для натхнення та підтримки молодих талантів. Ми відкриваємо простір для креативності, співпраці та особистісного зростання.
Ми щиро вітаємо на курсі вчителів Київщини, які активно беруть участь у нашому курсі, який розроблений Британською радою спільно з Міністерством освіти і науки України і за допомогою провідних спеціалістів Великої Британії. Курс ENCOURSE спрямований на підтримку вчителів у провадженні реформи нової української школи та нових стандартів профільної середньої освіти, що стосується компетенції медіації у викладанні та навчанні англійської мови.
Кінцева мета курсу – успішно інтегрувати розвиток компетентностей медіації у викладання англійської мови у старшій школі.
Наші учасники вже зробили крок до нових звершень – від ідеї до втілення, від навчання до позитивних змін у суспільстві.
Те нове, що ми впроваджуємо в життя, воно обов'язково має йти від вчителя, наскільки він сам готовий внутрішньо відповідати тим змінам, які є на часі, бути гнучким, транслювати нове не тільки як знання, а як ту навичку, яку він готовий прийняти сам і, відповідно, передати учням або студентам. Тому надзвичайно вдячна за можливість спілкуватися з колегами англійською мовою і мати можливість поділитися цими знаннями і впровадити їх в життя в середовищі підлітків.
ENCOURSE – це можливість розвиватися, можливість дізнатися щось нове і можливість в майбутньому допомогти розвиватися моїм учням.
Приєднуйся до ENCOURSE, розвивай свій потенціал, втілюй ідеї та створюй майбутнє разом з нами.
Не думай, а дій. Найкращі можливості з'являються несподівано.
ENCOURSE – твоя історія успіху починається тут.